Узгодьте функцію із її властивістю. Y дорівнює десятковий логарифм х, y дорівнює один поділити на х, y дорівнює х плюс один у квадраті. Властивість функції зростає на всій області визначення, парна, має точку максимуму, не визначена лише в одній точці, має точку мінімуму. Побудуємо схематично кожен графік. Перший. Десятковий логарифм х. Логарифмічна функція. Десятковий логарифм основа десять, основа більше одиниці, отже функція зростаюча, зростаюча, схематично побудували. Друге. Y дорівнює один поділити на х. Графік розташований в першій і в третій координатних чвертях, симетрично відносно початку координат, непарна функція. Третє. Х плюс один у квадраті. Це парабола. Тепер дивимось, до х додаємо один. Якщо до х додаємо один, то параболу маємо перемістити на одну одиницю ліворуч. Вершина параболи буде знаходитись в точці з координатами мінус один і нуль. Дивимось по властивостях. Зростає на всій області визначення. Зростає на всій області визначення – це логарифмічна функція. Отже, перше А. Парна. Якби в нас функція була y дорівнює х квадрат, тоді б була б парною. Так, ні. Е, рухаємось далі. Має точку максимуму. Нема точки максимуму, можемо продовжувати. І з параболою теж вітки параболи йдуть вгору, максимуму нема. Не визначена лише в одній точці. Не визначена лише в одній точці. Це в нас y дорівнює один поділити на х. Х не може бути нуль, на нуль ділити не можна. Тому друге Г. Третє. Має точку мінімуму. І так, мінімум – це ось вершина параболи. Третє Д.